Всім привіт! Сьогодні у нас 21 травня, 13:20. І я приїхав сьогодні на Басів Кут, туди далі за Острицю на галявину, хто знає. Що хочу сказати, ну, зараз погода вже тиждень як стабільна. І я гадаю, що зараз, напевно, один з найкращих днів навесні, коли буде кльов. Іменно гарний кльов. Погода, я б не сказав би, що сама класна. Тобто, да, зараз тепло, 22 градуса, але вітер місцями доволі сильний буває, ну, хоча й теплий і приємний. Не дуже буде добре закидувати в точку і кормитись темпово, але то таке, не так важливо. Буду вирибалити сьогодні на два водилища. Зараз розкладуся, приміряюся. А потім вже як сяду, то вже покажу вам свої монтажики, що я замішував, ну і так далі. Як бачите, вітер сильний, не на мою користь в плані ідентифікації покльовок. Загалом ситуація така. Я промаркерився, закліпсувався на двох вудилищах. На лівому на 39 обертах катушки 5000, на правому на 45 обертах 4000. Це буквально якраз перед ракушкою, тобто на грані ракушки і просто дна рівного. Що скажу, риба є. Тобто я поки не кормлюсь, поки просто перевіряю точку. Перший закид була перша покльовка. Ну, вона дуже непомітна була, тобто я толком не розумів, це хвилі, вітер чи клює обережна риба. Вирішив підсікти обережно. Опариш там не було, ну, це добре. Вот. І кинув другий раз, зловив плотву. Покльовку знову ж таки дуже важко було побачити. Тому перша рибка є, початок хороший, дуже така неприємна плотва в плані, що вже починає бути слизькою. Ох, це я ще ляща не ловив, бо руки будуть просто в соплях.
От. Поки я не перекинув друге водилище, покажу вам монтажик. Це мій улюблений інлайн. Тут відводик під кормушку такий металевий 10-сантиметровий Golden Catch'овський. Кормушка, ну, в даному випадку Престон, ну, це не так суттєво. Потім є бусинка відбійна. Зараз покажу ближче. Оце відбійна бусинка, вона насправді довша, але її треба обрізати. Це флетфідеристи використовують. І бистрозйом. Фірма, здається, World for Carp. Не пам'ятаю, то що давно не купував, я їх просто зразу купив, там пару десятків, щоб валялось. Ось. Сенс який, що не треба нічого прив'язувати, просто тут петелечку і тут петелечку. І виходить, ну, зручно тоді, коли треба часто міняти поводки, гратись. Це економить час, бо не треба перев'язувати нічого. Ну, загалом дуже зручно. Ну і поки що поводок в мене метровий на 16-й гачок. А, ні, брешу, на 14-й гачок. От. Побачимо, що воно буде. Поки доставав друге водилище, клюнула знову плотва, розмір такий самий. Вот. Ну, тому зараз бігом, поки не перезакинув, покажу вам другий монтажик. Другий монтажик виглядає ось так. Тобто бусинка з цим вертлюжком, це флагмановська. Потім такий от фідергамчик прозорий. Ну і гачок К10 престоновський, так само метровий. Покльовка знову ж таки була дуже делікатна, тобто, можливо, в тиху погоду безвітряно було б добре видно, але поки це так, скажімо, на рівні з параною, тобто ніби клює, ніби не клює, якось так. А ось зараз покажу вам фідергамчик. Не знаю, чи він нормальний, але я просто купив на пробу. В цьому році я тільки почав їх використовувати, в принципі. Ну, а це бусинка от така. Загалом є 5 плотвичок вже чи 6, плюс-мінус. Клює періодично, тобто я поки таймер не ставлю, темп непоганий, тобто буває на першій хвилині клює, буває там на п'ятій, шостій. Ну, довше там 7, напевно, не чекаю. От, перекидую. Закорма стартового не робив, поки потреби нема, тобто риба не настільки голодна. Оце буквально недавно взяв, кинув по 5 великих престоновських кормушок, ну ось таких от.
Тобто я наполовину забив туди горох відварений і наполовину кормом заліпив, щоб була крупна фракція, можливо, підійде якась там крупніша плотва чи, можливо, лящ. По прикормці розкажу, я замішав вдома карпрошну кукурузу і другу пачку це щось там мед, спеції, ну щось таке, не пам'ятаю, така от, світленька прикормочка. Тобто я не додаю туди ніяку крупну фракцію, чисто окремо зварив горох, відварив, от і все. Так, що це в мене клює? Загалом ситуація наступна. Вже майже вечір. В принципі, покльовки є, риба є, вже добре. По наживкам черв'як взагалі не працює. Опариш червоний або пінка червона, або сама, або в комбінації з білим добре працює. Просто білий не працює, ну, практично не працює. Тобто помітно частота клювання з червоним значно більша. Переважно це на одну або на дві, ну тобто не більше. Пробував пучок такий великий, знаєш, може як ляща, на 10-й гачок. Ну нічого, тільки дзьоби і все. От, тільки що я кинув знов по 5 кормушок. Горох докинув якраз весь. Та й чекаю, в мене ще стільки часу. У мене ще півгодини і можна збиратись. Якраз, щоб в 8 бути вдома. Покажу вам пізніше лов, сподіваюся, ще за півгодини трохи відловлюся. Взагалі, ну, якби не вітер, який поривами, ну, доволі такий потужний, було б набагато простіше, тому що багато є, скажімо, таких не покльовок, а опариш або пінка, яка обсосана, коли виймаю, ну, абсолютно немає якоїсь такої, знаєте, ідентифікації цієї покльовки на ківертіпі. Дивишся, ніби не клює, ніби вітер. Дістаєш, є покльовка. І, ну, незалежності від того, чи довгий поводок, чи короткий, пробував так і так. Ну, я найкоротший це я ставив 40 см. Ну, ефект один. Типу, якщо хорошо клює, ну, то видно. А якщо так ледь-ледь, то просто обсосаний опариш. Але тим не менш, покльовки є, це вже добре. Опа, опа, клює.
Так, ну що, перший такий батончик в цьому році є. Ось така плотва. Клюнула на престоновський 12 гачок К10 і поводок метр на біла, червона і жовта пінка. Ось такий світлофорчик. Розкажу вам загалом таку штуку для тих, хто хоч раз обривався і не розумів чому. Може бути ось така причина. Ось тут є болтик от такий от, де кріпиться дужка. Так от, який прикол. Він розшатався. Відповідно, у мене шнур замість того, щоб бути посередині, зайшов аж сюди, де кріпиться дужка. І за цього був відстріл, потім пару обертів катушки тугих, і далі все нормально. І я не розумів, в чому діло. Потім перевірив іншу катушку. Опа, о, опа. Ну ладно, хай клює. Загалом і зрозумів, що діло саме в цьому. Тому раджу перевірити всякі гвинтики, чи вони дійсно не шатаються і надійно закручені. Бо буду так як я. Так, що там покльовка була? Так, сам камеру. Може навіть заснімем, якщо повезе. Може і ні. То таке. Так, ну, ніби видно. Давай, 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 давай. О, щось є, да? На лівому вудилищі. Опа. Зараз глянем, є не засік чи засік. Так. Є рибинка, є. Дрібненька. Ось вона. Плотвичка. Сьогодні я король плотви. Взагалі не може не радувати те, що сьогодні кого не питаю, не клює. Всі жалуються на тиск, на вітер. Я, звісно, теж жалуюсь на вітер, але ну бляха. Клює та й добре. Головне ключик знайти. У мене сьогодні ключиком виявився червоний опариш один. І набагато краще, ніж червона навіть пінка.
Тому беріть до уваги, якщо в когось є червоний опариш десь в магазині, беріть, не пожалкуєте. Я ще перевірю одну, скажімо так, теорію. У мене є червоний штучний опариш, я вам зараз покажу. Ось такий я купив. Я його один раз перевіряв, коли був кльов. І дійсно на нього клювало. Тобто дуже крута річ, коли, знаєте, от забули опариш вдома, ну, всяке буває, або кінчився. Так от ця річ, ну, вона, звичайно, не закінчується, бо все одно стягується з крючка риба, але принаймні його можна використовувати повторно. Тому зараз спробую, як воно. Можливо, пощастить, буду рекомендувати вам. Ні, то ні. Зараз покажу, як він виглядає взагалі. Там їх доволі багато. Ну, я не знаю, чи фокус зведеться. О, ось такий. Ну, точніше, тут їх три разом, але їх треба розділити і просто на гачок насаджувати, як і звичайний. Дуже крута річ. Загалом моя рибалка вже підійшла до завершення. Ну, вона вже давно підійшла, я просто захопився зйомкою, навмисно чекав, коли буде захід сонця. Як бачите, комарів просто шалена зграя, і це незважаючи на те, що ще є мошки різні. Я взяв спіральку з собою рапторську, не допомагає ніфіга. Ну, воно і не дивно, що 10 штук стоїть 25 гривень. Ну, тут таке. Заказав на розетці ще дві штучки за 100 гривень, можливо, якісніше, не знаю. Якщо дійсно нічого не допоможе, думаю, доведеться купляти термосел там на Ібісі, хто знає. Кажуть, класна штука. От. Покажу вам сьогоднішній улов. Ось цю плотва. Скільки нам зараз порахуємо. Бо я поняття не маю. Так. Скільки там? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 плотвичок. В принципі, непогано. Я задоволений, рибалка хороша. Є скільки, дві хороших плоти, отаких от. Доволі пристойний розмір.
Інші такі, десь дрібніші, десь ні. Ну, загалом є як є. Клювало, як я казав, червоний опариш — це топ сьогодні і 12-й гачок. Ну, типу, на маленький було погано. Ось. Що скажу? Через тиждень буду знову на рибалці. Сподіваюсь, буде не гірше. Кому дійсно було цікаво, або навіть не цікаво, але бажає якось, знаєте, допомогти просувати український контент, особливо рівненський, то ставте лайки, підписуйтесь, я буду всім вдячний. Тому все, до наступних вихідних.